Натюрморт, дорогі діти, це не тільки особлива тема в образотворчому мистецтві, а й особлива форма картини. Натюрморт у перекладі з французької мови означає «мертва природа». Це твір із зображенням будь-яких предметів побуту, а ще овочів, фруктів та квітів. Натюрморт не менш змістовний та багатий, ніж усі інші форми, такі як сюжетна композиція, портрет або пейзаж. Як самостійний жанр натюрморт ствердився у голландському мистецтві. Поступово складалися головні риси натюрмортного жанру – це показати гармонію світу речей, які оточують людину, красу їх форм та матеріали. Жанр натюрморту прославили відомі художники-майстри Поль Сезанн, Пабло Пікассо, Поль Гоген, Матісс. Натюрморт в українському живописі досяг свого розвитку в мистецтві народного примітиву таких митців, як Марії Приймаченко, талановитої самобутньої художниці Катерини Білокур. До жанру натюрморту зверталися українські художники Олександр Шевченко, Олександр Мурашко та Микола Бурачек. Натюрморт відрізняється своєрідними підходами до створення полотна. Художник дивиться на речі, звичайно, зблизька, майже впритул, наближаючись до них таким чином, що його погляд може їх мовби помацати, визначити певні якості, важкість, пластику форм, особливості рельєфу та фактури поверхні, деталі, а також життя предметів у середовищі. Натюрморт не залежить від зовнішнього сюжету, він уникає словесних описань. Він вчить нас не відволікатися на зовнішнє, звертати увагу на сам живопис, милуватися красою зображення, його барвистістю, силою виразності. Художник, звичайно, перед тим, як писати натюрморт, створює його в думці, тобто будує з різних предметів якийсь осередок, що відповідає його задуму. Речі, що оточують людину, здавна привертали увагу художників, і тільки проникливому погляду художника відкривається їх прихована сутність, і вони вступають з ними в німий діалог, красномовно розповідаючи про звичайне, про устрій, про смаки. Мистецтво натюрморту має свою давню історію. Натюрморт вводить нас у світ, що оточує митця, дає можливість озирнутися на кілька століть назад, пережити з майстром особливо улюблені йому мотиви. Створення натюрморту – це своєрідна розмова живописця з натурою. У роботі над натюрмортом ніхто не відволікає художника, бо від краси, глибини і виразності живописної мови залежить в натюрморті краса і глибина виразного образу. На відміну від портретного живопису, що має справу тільки з людиною, або пейзажем, що відтворює природу і архітектуру. Натюрморт може складатися з різних речей домашнього і особистого побуту, а ще елементів рослинного світу.
творів мистецтва і багато чого іншого. Значення натюрморту залежить від правильності образу і правильності розкритої теми, а також від особливостей творчої індивідуальності художника. Дорогі діти, пам'ятайте, що натюрморт стає твором мистецтва лише тоді, коли художник бачить його сюжет, особливості композиції, колірну гаму, і вони стають єдиним цілим явищем. Діти, перегляньте дитячі роботи і створіть свій власний неповторний натюрморт. Бажаю вам творчих успіхів!